Хто такий Раухкнехт та чому його так бояться? Кнехт – дух зими, який полює на дітей та вродливих дівчат, зваблює їх та везе на північ у свій крижаний палац. Там він душить їх довгим язиком, випиває їхнє життя і перетворює на покірних рабів, що стирчатимуть у крижаному царстві вічність. Дехто вірить, що Кнехт був другом самого всебатька Одіна, але за непослуху був покараний, перетворений на чудовисько та висланий на північ у світ Ніфльгейм. У образі Рауха Кнехта поєдналися не один міфічний і фольклорний дух зими – Крампус, Кнехт Рупрехт, Туронь і Джирак, Вендіго та Ріаксук. Крампус – демонічний помічник Святого Миколая. Напівцап з чорним хутром та рогами. Має довгий язик та ратиці. Крампус носить із собою березові різки, якими він при нагоді карає дітей. Неслухів він кладе в мішок та забирає із собою, щоб з'їсти чи кинути в пекло. Кнехт Рупрехт – найвідоміший помічник Святого Миколая в Німеччині. Він з'явився у сімнадцятому столітті. Кнехт Рупрехт дарує неслухняним дітям грудки вугілля, палиці та каміння, а хороші діти отримують солодощі від Святого Миколая. Репрехт носить чорний чи коричневий старий одяг, а за спиною мішок із попелом, посох і дзвіночки. Турон супроводжує колядників, які несуть зірку. З головою бикоцапа. Тури були емблемою сонця, вони помирали та воскресали. У релігії інуїтів Іджирак – це істота, що змінює форму, щоб викрадати дітей. Ця істота живе на межі з потойбіччям, тому що вважається, чим далі ти йдеш на північ, тим ближче стаєш до світу духів. Улюблена форма Іджирака – це карібу. Він уміє імітувати людські голоси. Може вдавати із себе близьку людину. В інуїтській міфології Таріаксук асоціюється з тінями, невидимістю та невідомістю. Кажуть, що здебільшого вони такі ж, як і будь-яка інша людина. У них є будинки, сім'ї, зброя тощо. Вони стають видимими, лише якщо їх вбивають, і кажуть, що вони виглядають як істоти напівлюдини напівкарибу. Вендіго – худорлявий велетень з блідою шкірою. Зазвичай у нього відсутні губи, тож добре видно довгий язик. Інколи в нього є роги, що робить його схожим на химерного оленя. Він зростає пропорційно до того, скільки він їсть. Інколи Вендіго – це дух, який захоплює людські тіла, асоціюється із зимою та голодом. Вендіго стає кожен, хто з'їсть людину.